У вас була дуже така нелегка праця, і третій воротар, і третій номер, і адміністратор команди. Наскільки було важко поєднувати ось ці завдання всі, Данило?
Та не було дуже важко, тому що завжди з командою. Головне приносить користь команді, тому, в принципі, не було нічого складного в цій моїй ролі в команді. Так що,
Але все ж таки складно виконувати адміністративну функцію, а потім ще і іноді виходити на заміну, а іноді і на пенальті. Як це?
та ну, не дуже складно, вже якось звик до цього. Знаєте, в русі все життя, тому, в принципі, все дуже цікаво. Знаєте, як такий цікавий опит для мене.
А який досвід придбали ви для себе ось у якості адміністратора насамперед? Напевно ж, з'явилися нові у вас якісь моменти, котрих ви раніше не знали і отримали досвід?
Та дуже цікавих моментів, дуже цікава організація в плані організації гри. Дуже цікаві моменти були в тому, що багато нюансів з приводу організації матчів і домашніх. Виїзних трошки легше, тому що ми там не господарі, а у домашніх матчах, так як у нас дуже багата аудиторія вболівальників, тому було дуже цікаво працювати і, напевно, ми впоралися з цим моментом, тому що було дуже багато людей приходило на матчі, тому дякую їм, завдяки їм, я думаю, ми граємо, будемо далі працювати, щоб приносити їм користь і радість.
Враховуючи те, що клуб працює, команда, вболівальники приходять на трибуни, і в Дніпрі складається така дуже потужна аура, найкраща в Україні, і відвідуваність дуже велика. Це накладує якісь такі додаткові відповідальності на адміністрацію команди, на тренерів, на гравців.
Ну, на гравців трішки, може, тиск дає, тому що у нас молоді гравці, і вони, напевно, ще не звикли грати при такій аудиторії, але, знаєте, як апетит приходить під час їжі, тому вони кайфували від кожного моменту свого перебування на полі, а глядачі робили свою справу та вболівали, та підтримували хлопців і гнали вперед, навіть коли були, ну, і поразки.
Ваш висновок конкретний стосовно підсумку виступів команди в цьому сезоні.
Я вважаю, що команда дуже гарно виступила, тому що для дебютанта ми нав'язали дуже гарну боротьбу Хіту, який є дворазовим чемпіоном. Виграли два матчі. Я скажу так, що Хіт у регулярці програв тільки один матч, а ми їх виграли два матчі. Тому я думаю, що більш чим достатньо виконали своє завдання. <clears throat> На наступний сезон, я думаю, напевно, ця перемога хлопцям допомогла перейти такий бар'єр, що вони можуть обігрувати лідерів. Тому я думаю, що наступний сезон дуже буде цікавий. Тому глядачів запрошую на кожен матч і підтримати нашу команду.
Дякуємо.